Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, як її наблизити та в чому вона полягає. Сьогодні хочу підняти тему про нашого президента, Верховного Головнокомандувача. Зараз ми спостерігаємо дві картинки. Одна – це зовнішній фактор, зовнішня діяльність президента, яка сприймається дуже гучно і дуже яскраво Заходом. Всі захоплюються. І в Україні ми підтримуємо, звичайно, підтримуємо нашого президента в прагненні перемогти ворога і намагаємось допомагати всім, чим можемо в нашій спільній боротьбі проти агресора. Треба відмітити, що дуже активно зараз президента підтримують російські ліберали. Воно і зрозуміло, більшість з них зараз вимушені емігрувати, знаходяться за кордоном і мріють повернутися назад в країну. Напевно, сподіваюсь, вони в подальшому нам допоможуть владнати нашого сусіда, зробити його більш миролюбивим і, і більш спокійним. От. Є підтримка, дуже велика підтримка президента всередині країни, знову ж таки, особливо в частині, що направлена на нашу визвольну боротьбу. Однак є проблема, яка спостерігається вже досить довго. З початку приходу Зеленського до влади, ще будучи кандидатом в президенти, він проявляв дуже велику активність до суспільства, до бізнесу, проводив круглі столи, дуже цікавився ситуацією, що може поліпшити життя українців, змінити на краще, і багато хто готовий був його підтримати в його прагненні. Однак, прийшовши до влади, на жаль, всередині України не відбулося змін. Ми бачимо, що те сословне, сословна держава, яка існувала, монополії, які існували, вони продовжили своє існування на ключові посади по напрямкам економіка, оборона, верховенство права. Були призначені люди, які з старої системи, які фактично пересіли в кабінети, Продовжили, продовжили е, опановувати цю систему. Тобто змін як такових всередині України не, не відбулося. І, на жаль, це призвело до ще більш активної агресії ворога і до його впевненості, що Україну можна перемогти за два-три дні. На щастя, суспільство не дало можливості ворогу здійснити його мрії. І зараз ми знаходимося в такій досить патовій ситуації, тому що ми повністю залежимо від Заходу, від його допомоги в озброєнні. Всередині України не відбувається змін, ми не бачимо початок роботи В П К в Україні. Гусєва, що очолює цей напрямок, не змінюють, не реагують на його відвертий саботаж. Мілованов, який зараз очолює наглядову раду Укроборонпрому, також залишається на посаді. Він блазнює, відверто надсміхається і над бізнесом, і над суспільством. На жаль, в економіці також у нас прогалини, які не змінюються. Економічний напрямок очолив Гетманцев. Він привів до керівних посад в Міністерстві фінансів, в Міністерстві економіки людей, так званих фінансових банкірів, які сидять на потоках, фінансових потоках, знімають сливки, розказують, що не можна допомога-, збільшувати там допомогу військовим, тому що прийде необхідність збільшувати податки. Тобто не шукають зміни всередині державного апарата, а лише за принципом посилення навантаження на бізнес, на українців, які, ну, фактично виїжджають з України, зменшується кількість українців, звичайно, зменшується економіка всередині держави. Тобто в економічній сфері також нічого не відбувається. Ну і питання справедливості, питання верховенства права, реформи правоохоронної системи також вона пов'язана з людям, людьми минулого, які тридцять років нічого не змінювали. Зараз, якщо говорити про правоохоронну систему, його зміни очолюють Татаров, людина з минулого, судову реформу Смірнов. Люди, які, ну, фактично узурпували цю систему. І тут треба відмітити, що основна роль – це роль президента, тому що він взяв на себе зобов'язання по реформам, яких фактично не відбувається. Тому, ну, по-перше, сама, сама дії Зеленського демонструють, що, ну, фактично зараз Офіс президента став надстройкою над виконавчою владою, над законодавчим органом, і за великим рахунком він демонструє, що цей орган взагалі не потрібен. Тобто, якщо б дійсно Зеленський прагнув змін, то він би прагнув фактично ліквідувати дуалізм у владі, ліквідувати дві виконавчі гілки і дублюючі функції Офісу президента. Ми знаємо, що в Ер Ен Бе О також люди минулого, нікуди не подівся, подівся Демченка. От. Ситуація в безпековому секторі також ганебна. Нам, на щастя, так склалася доля. Головнокомандувачем був призначений Залужний. Це єдина кадровий, кадровий успіх Зеленського, який зараз нам дає можливість утримувати лінію фронту, робити з наявних сил, засобів, які є зараз у Збройних сил, ну, фактично робити неможливе. Однак ситуація не може бути змінена без внутрішніх змін. Зараз багато говориться про, про вибори, однак під час воєнного стану це неможливо. І фактично Зеленський став таким камнем зіткнення. З одного боку, ми розуміємо, що зараз робити якісь радикальні, тиснути радикально на владу не можна, має бути згуртованість. З іншого боку, всі дії Зеленського демонструють, що рух всередині країни йде не туди. І перша проблема – це саме ігнорування тих проблем, які є у суспільстві. Ну, до прикладу, та ж боротьба з корупцією. По-перше, з корупцією борються не каральними методами, а стимулюючими. Тобто треба створити умови, при яких не буде вигідна корумпованість державного апарату.
Ми пам'ятаємо, що Зеленський нас ввів у оману, коли сказав ще в грудні місяці, що всі корупціонери покинули територію України. От приклад Князєва, да, і не тільки цей приклад демонструє, що корупція нікуди не поділась, корупціонери нікуди не поділися, реформи в верховенстві права, в системі невідворотності покарання не відбуваються. Є окремі правоохоронні органи, які час від часу викривають корупціонерів в владних кабінетах, але ну, знову ж таки вже набило оскомину, воно виглядає як спортивна рибалка. Тому ситуація дуже патова. З одного боку, незрозуміло, як змінити цю владу, яка на фактично не робить інституційних змін, змін в реформі економічної спрямованості, верховенства права, в оборонному секторі. Не змінюються міністри, які торгують яблуками по п'ятдесят одній гривні і яйцями по сімнадцять. От. Ми все ці, ці факти всі відомі, але змін і реакцій не відбувається. І е, ситуація з Зеленським демонструє, що е, не, е, в Україні неможливо е, сильна рука, навіть гарна людина не здатна е, всім управляти. Е, Українці, вони е, якраз демонструють свою енергію, свою силу в горизонтальних стосунках, горизонтальних зв'язків, і двадцять четвертого лютого це яскраво продемонструвало. От, тому, звичайно, треба виходити з цієї ситуації, треба достукатися до сьогоднішньої влади, що вона, якщо Зеленський дійсно бажає Україні добра, він має або змінити весь менеджмент всередині України і перенацілити його на реформи, зміни інституційні, в економіці, в обороні, в системі права, або має набратися сил і піти з своєї посади. Основний посил, який має бути у президента, що посада президента в Україні не потрібна, тому що вона дублює виконавчу гілку влади, створює правові колізії, Створює конфлікти всередині держави, всередині державного апарату і не вирішує проблем. От, що я можу сказати? Продовжуємо тиснути на українських невігласів, вимагаємо від Зеленського змін, змін всередині країни, підтримуємо в прагненні боротьби з ворогом, підтримуємо все, що йде на позитив українському народу, але Зеленський має розв'язати самостійно той, той конфлікт, в який він зайшов. Україна обов'язково переможе, ми не зліземо з президента, ми звільнимо Україну, все буде гаразд, Україна переможе.